Всім привіт!
Доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставимо вподобайки і підписуємось. Тут у нас почалась підготовка до Пасхи, забираю Вікуську зі садіку.
Христос Воскрес! Ми підготуємося до нашого сніданку. То так, сніданок обід. Може, і в чашку.
І такий стіл в мене получився з Ярославом і з мамою. Була качка, журик, нарізка, салатик.
Голова теж брудна. І волоси, так.
Всім смачного і Христос Воскрес!
Все, все, все треба митися.
Будемо жити і здорові.
Так, і ми будемо живі і здорові. Бачиш, яка сукенка в неї?
Тут в нас вже понеділок і ми йдемо на дачу. На дачі у нас були шашлики, ковбаска, картопля. Ми всі разом зібралися, сестра, брат, сім'ї. І така в нас дача. І такий в нас відпочинок. Класненько, гарненько вийшло. Дуже було гарно. І смачно. Дивіться, яка краса кругом. І ще повторюю, це є місто.
Всім привіт! У нас починається маськине нашестя, як бачите. У нас вже свята закінчились, сьогодні робочий день вівторок, і в мене вівторок починається з другої зміни, а зранку роблю собі таку паску, купила корейську. Буде дуже красива, бачите, з порося намальована на масці. Ну, буде, що буде. І гірше не буде, чим порося, якщо щось. Маски я роблю дуже рідко. Тут була просто в Росмані знижка по два з копійками злотих. І купили собі масочки. І така я красива. На те порося трошки схожа. А тут маська ходить, яка дуже хоче котика. Ну, всім хорошого дня і робочого тижня. Дивіться, яка краса. Ну ж круто. Чемно запечу, і чоловік щасливий.
Всім доброго дня! У нас сьогодні четвер. Я сьогодні в другу зміну, так як на роботі в нас капець як багато роботи. Відео в мене трошки менше виходить. І зараз планую зробити ліниві вареники з цукром. Тут вариться бульйончик і запекти бочик. І такий в нас буде, надіюсь, на два дні продукти. І ще відео знімається, а я ще хотіла показати ваш мій срач нечайно. Тут і забавка. Тут і у нас так. І смачненький бульйончик. Ще згадала, що вчора купила подгарло. А чого купила? Хочу зробити, засолити сало. Так як з України не можна перевозити сало, а так воно дороге, якщо чесно, в українських магазинах. Може буде добре. Побачимо. Зараз проведемо лінію якось. То наші ліниві вареники. То я засолила сало. Чи це добре, я ще не знаю, але постаралася. Це мій обід.
Це бульйончик. Дуже дивіться, який класний жовтий, жирненький, класний. І тут м'яско запікається.
Красота. Хто обідає смачного, і зараз за годинку біжу на роботу. І залишилось дуже багато брудної посуди. Надіюся, Ярослав помиє. Побачимо. Може, я ще частинку помию, але не думаю. Всім дякую. Наступне у нас зараз вийде ще відео в тому блозі, вийде розпаковка з Тему. І розпаковка Сінсею. Там купила Вікусі футболки по тридцять злотих за одну річ. Так, сьогодні в нас який день? Дайте мені розум пам'яті. Сьогодні маємо четвер. Прийшла моя посилка з Тему. Тут разом вісімдесят шість злотих, бо там якісь тридцять сім злотих в мене було на конті. Я побила якісь яйця, щось дали в подарунок, я покажу. А, має бути посилка несподіванка. Подивимося, що за фігня. І дивіться. Ну і скажіть, що не дівчинка. Правдива дівчинка. І зараз подивимося, що ми тут заказали. Пізніше ще маю забрати посилку зі Сінсею. Там заказала футболочки для Вікусі і лосіни. Здається, сім речей по п'ять злотих. Є такі навушники, то подарок безкоштовні. Дивіться, бачите, які.
Супер Bluetooth. Теоретично. Трошки така пачка. <laughs> Моя маська. Це, напевно, в нас посилка несподіванка. І знаєте, така легка-легка, ніби там нічого нема. Але що хочу, несподіванка. О, дивіться, яка класна штучка. Такі гайки. Заказав Ярослав собі забавочку. О, нарешті прийшли йшли мої мікрофони, бо погано відео, звук на відео є. То вже другі, бо перші прийшли, вони не роблять, надіюся, що ці будуть робити. Шампунь для блонд, бо я ж блондинка. Подивлюся, чи волосся не відпаде. О, ще одні забавочки для Ярослава. І заказала нову чесну розетку. Ой, аж падає. А для чого, бачите, такі чорні штучки? То для зарядження телефону. Ми будемо такі новочесні. І це все мені обійшлося вісімдесят сім злотих для того, що це йшло в подарок. Це йшло в подарок. А що то фігня така дорога? То щось неможливо. Ну, то десь коло тридцятки, напевно. Ну, якусь таку штуку я маю. А тут пусто. Коробка несподіванка пуста. Такі маю навушники. Моя маська. Я не знаю, що сказати. Сині, якісь такі великі, ніби мені здавалось краще на відео. Але є, що є, подивимося, що хоч робочі. Напишу в описі. І тут ще таке були наушники. Такий шампунь, він теж не дешевий. Десь більше двадцятки. І зараз коробочка. Або як Таня знову кудись вляпалась. <laughs> Ціла коробка несподіванок, дивіться. Тарам! То в кінці вона за двадцять з чимось злотих виходила, а мені вийшла одна несподіванка, така во фігня, яка коштує до десяти злотих. О, а коробочку хтось любить у нас. Маю супер косметичку за двадцять з чимось злотих. Та-дам! То як в подарунок до яєць битих безкоштовно. Ну, маємо, що маємо. Дякую. Так, всім привіт! От наша посилка Сінсей. Тут маємо сім речей за тридцять п'ять злотих разом то з доставою, бо достава безкоштовно до магазину. Так що одна річ мені вийшла п'ять злотих, бо там дали десять злотих в знижку. І таке маємо. Дивіться, який. Тут дитячий одяг. Простенький. Це Звичайні лосіни, без всяких малюнків. Кажу, одна річ у нас вийшла п'ять злотих. Бо дещо було по сім, дещо, а потім все об'єдналося знижку. Такі лосіни маємо. Діснеївські, так що маємо три штанів. Дивіться, яка гарна футболочка. З черешеньками. Така футболочка. О, ще одні лосіни, дивіться, чотири маємо. То ми маємо чотири лосінки з зайчиками цим. І три футболочки. В магазині дорожчі були речі. Там футболки, те, що я бачила, за дванадцять злотих. Така звичайна футболочка. За п'ять злотих це, мені здається, дуже-дуже дешево. Вікусінька, зайчику, будь ласка, з морозивом не підходь тут. Й добре, зайчику?
Я тут.
Добре. Футболки. Кажу. Якість, ну як, Китай Китаєм, але досить непогано. Що я хочу за п'ять злотих? Але, чесно кажу, класні футболки. Бо там, бачите, ціни мені навіть не поставили. Тільки розмір. За п'ять злотих. Рахуйте, на весну ми вдягнуті. І лосіни взяла зайчиком. Дісней. Дісней з Мікі Маусом. І то звичайні, не знаю, бо деколи в мене Вікуся любить під плаття вдівати лосіни, не колготки. Теж взяла. Так що, а то лялька. То в мене так чисто. Так що всім дуже-дуже дякую за увагу і зустрінемось в наступних відео.